Їх завантажили у спеціальні контейнери і привезли на Київське водосховище. На товстолобиків, які тут самостійно розмножуватись не можуть, покладена відповідальна місія – врятувати водойму від остаточного заростання водоростями і вберегти від знищення іншу хижу рибу, таку як лящі, судаки чи плітка.
І, на жаль, ми маємо таку проблему, що верхів'я водосховища заростає настільки, що зникають природні нерестовища. Рибі немає змоги де нереститись. І завдяки біомеліораторам, рослиноїдним видам риб, таким як білий строкатий товстолобик, білий амур, ми можемо боротися з цією проблемою, які поїдають молоді пагони цих рослин.
Уже майже три роки поспіль на зариблення водосховища держава не виділяє ні копійки. Усе, що запускається у водойму, виключно за кошт рибалок-промисловиків і активістів. Щоправда, скільки точно витратили на неї грошей, не кажуть. Натомість хваляться, це експериментальна партія. Наприкінці квітня цьогоріч товстолобів випускають вперше.
Було в дві тисячі п'ятнадцятому році зариблення, осіннє зариблення. А в цьому році ми вирішили зробити весняне зариблення. Хоча воно таке тяжке, і вже жарко, і вже практично риба в садках випущена, але ж ми попробували, як воно вийде.
Понад десять тисяч рибин везли за кількасот кілометрів. Дорогу перенесли не всі. Частина товстолобів, щойно випущених у воду, сплила до гори. Частина пішла на дно.
Тот відсоток риби, який, допустим, трошки вже такий, в такому стані, що, ну, я думаю, він відійде, то це нормально. Для такого кількості риби воно нормально.
Нужно, як грубо говоря, три-чотири часа, дальше вона почне призвичаюватися, тому що це для неї нова місцевість. От. Ну, а то, що вже потонуло, то вже як шансів мало.
Випустити по рибині у Київське море приїхали і рибінспектори, і екологи, і голова Держагентства рибного господарства України Ярема Ковалів.
Самую красивую и а, блондинку.
Не хочемо вселятися.
Ярема Ковалів пообіцяв, держава теж долучатиметься до справи зариблення водойм в майбутньому, коли Верховна Рада прийме закон, що дозволить витрачати на це гроші, приміром, від штрафів за браконьєрство. Наталія Шумейко, Ігор Селява, R T I.